Фермерці Габріели Меріксман потрібно багато соломи для її свиней. Адже у своєму свинарнику вона керується інтересами тварин, не сприймаючи їх лише як худобу для забою. Меріксман поводиться зі свиньми як з гідними поваги живими істотами. Їхній добробут для неї на першому місці. Фермерка щодня публікує сторіс у Фейсбук зі своєї так званої активної стайні. Вона каже, споживачам це подобається. Свиней тут не замикають у тісному загоні, як у звичайних свинарниках. Вони можуть вільно пересуватися між кількома стайнями. Як наслідок, тварини не набирають вагу так швидко, вирощування триває довше і коштує дорожче. Але мета фермерки – утримувати тварин належним чином, і двом тисячам її свиней це явно до вподоби.
Wir haben quasi eine Beschäftigungswelt um das Schwein geschaffen, äh, mit doppelt so viel Platz.
Збільшивши простір удвічі, ми фактично створили такий собі світ, в якому свиням є чим займатися.
Doppelt so viel Platz kostet schon äh, mehr Geld.
Вдвічі більше місця коштує більше грошей.
Dann können die Tiere sich aussuchen, äh, wollen wir nach draußen, wollen wir in den Strohbereich, wollen wir in den Duschbereich, wo auch die Spalten sind, wollen wir in den Ruhebereich.
Зате тварини можуть обирати, чи хочемо ми вийти на вулицю, чи ми хочемо піти у солом'яний куточок, чи ми хочемо зайти в душову чи до зони відпочинку. Вони можуть цілий день обирати, куди піти.
Sie können sich den ganzen Tag aussuchen, wo sie hinlaufen.
Навколо свинарника паркан і ворота. Меріксман хоче захистити своїх домашніх свиней від африканської чуми, яку часто розносять дикі кабани. За кілька кілометрів звідси стайня Йорна Елерса. Він захищає своїх дві тисячі свиней гігієнічним шлюзом на вході. Його тварини живуть, як і більшість свиней у Німеччині, у простій звичайній стайні. Мало свободи пересування і так двадцять чотири години на добу. Захисники прав тварин різко критикують цю форму господарства, але Елерс більше переймається іншим. З моменту спалаху африканської чуми його тварини подешевшили приблизно на двадцять центів за кілограм.
Das kann sich jeder hochrechnen, wenn so ein durchschnittlicher Schweinehalter, sagen wir hier in der Region, in etwa siebenhundert, achthundert Schweine hält, dann sind es schnell fünfzehntausend bis zwanzigtausend Euro, die der von einem Tag auf den anderen an Wertverlust in seinem Stall hat.
Кожен може порахувати, якщо свинар у регіоні в середньому утримує близько семисот-восьмисот особин, то це раптова втрата п'ятнадцяти-двадцяти тисяч євро від вартості свиней у сараї. Ціна падає, оскільки азійські країни призупинили імпорт німецької свинини, боячись африканської чуми. Йорн Елерс та експерт з продажів Альберт Гортман Шольтен занепокоєні. Німецькі споживачі їдять лише найкращі шматки свинини, тож досі місцеві фермери мали зиск завдяки культурі харчування в Азії.
Die Märkte haben sich äh, ausgesprochen gut ergänzt.
Ринки надзвичайно добре доповнювали один одного.
Deutsche essen vorwiegend äh, die Holzbratartikel äh, wie ähm, Schinken, Schnitzel oder den Kamm oder Lachse vom Schwan oder Kotelett.
Німці в основному їдять смажену свинину на кшталт шніцелів та відбивних, а азіати віддають перевагу жиру і салу, хрящам, вухам, ніжкам, хвостам, тому що в нас не дуже користуються попитом.
Und äh, die Asiaten essen mehr die äh, Fett- und Speckwaren, Knorpelteile, Ohren, Pfötchen, äh, Schwänze, in anderen Ländern äh, Ersatzmärkte für diese Teilstücke zu, zu gewinnen oder aufzuschließen.
І тут, у Європі, буде надзвичайно складно завоювати або відкрити ринки збуту для цих частин.
Габріеле Меріксман давно розробила іншу маркетингову стратегію для свиней з її активної стайні. В умовах кризи вона себе виправдала. Фермерка тісно співпрацює з Сарою Дем, яка керує невеликим м'ясокомбінатом. Тут щотижня переробляють вісімдесят свиней з ферми Меріксман. Це вимагає більше часу, ніж на великих підприємствах, адже тут прагнуть збувати усі частини свині, а не лише філе. Це досягається, зокрема, завдяки великій кількості різноманітних рецептів ковбас. Сара Дем продає м'ясо та ковбасні вироби у регіонах Німеччини, тож не залежить від далеких експортних ринків. Однак і в Німеччині ринок теж має свої межі.
Bei, bei Köpfen und Schweinebauch kriegen wir es noch sehr gut hin.
Ми можемо дуже добре збувати голови та черево.
Da haben wir absolut Vermarktungsmöglichkeiten über, über Bacon, über Kopffleisch, ähm, Sülzen.
Для цього ми здійснюємо продажі у формі бекону, м'яса голови, зельцу.
Ähm, das geht, in diesem Rahmen geht das noch.
Це все ще можливо, але зі збільшенням обсягів ми досягнемо своїх меж.
Wenn das größer wird, stoßen wir da an unsere Grenzen und bei Pfötchen müssen wir auch heute schon ganz ehrlich zugeben, Pfötchen, Schwänze, Ohren, nein, können wir nicht, werden wir nicht los.
А щодо свинячих ніжок, хвостів та вух, чесно визнаю, що їх ми вже й зараз не можемо позбутися.
Але це лише незначний недолік. Натомість Габріелі Меріксман, на відміну від традиційних фермерів, які залежать від азійських ринків, не треба турбуватися про свої продажі. І ціна на м'ясо її свиней також залишається стабільною.
Also wir sind von der Effizienz irgendwo eine Stufe zwischen konventionell und Bio.
З точки зору ефективності ми перебуваємо десь між звичайним фермерством та біо.
Ich kann ganz klar sagen, äh, das Interesse der Landwirte ist sehr, sehr groß.
Я можу сказати, що інтерес фермерів до нашої системи дуже великий.
Das ist nicht nur hier bei diesem System so.
Взагалі кожна з концепцій гідного утримання тварин у Німеччині нині користується шаленим попитом.
Jedes Tierwohlkonzept, was wir in Deutschland haben, wird derzeit von Landwirten überrannt.
Більшого добробуту для тварин прагнуть не лише фермери, а й чимало роздрібних торговців. Дешеві м'ясні продукти вже повністю зникли з цього супермаркету. На прилавку є лише свинина з активних стаєнь, приміром від Меріксман. Це на тридцять відсотків дорожче звичайної свинини, тож є певний економічний ризик для супермаркетів, однак і їм йдеться не лише про гроші.
Sicherlich äh, sind da noch einige Kunden uns verloren gegangen, die jetzt dieses äh, Nachbilligfleisch aus der konventionellen Haltung äh, in anderen Märkten an der Theke kaufen.
Звичайно, ми втратили деяких споживачів, які тепер купують дешеве м'ясо зі звичайних господарств в інших магазинах, але ми помітили, що отримали й багато нових клієнтів, деякі з яких навмисно приїжджають здалеку.
Aber wir haben festgestellt, dass wir viele neue Kunden hinzugewonnen haben, die zum Teil von, auch von weiter herkommen.
Щорічно в Німеччині забивають близько п'ятдесяти п'яти мільйонів свиней. Наразі лише дуже мало з них походять з таких активних стаєнь. Але Габріеле Меріксман впевнена, що їх ставатиме дедалі більше.